Я вітаю вас на каналі і запрошую на перегляд акційних акцій <laughs> в магазині Аврора. Дякую вам за коментарі, дуже вдячний вам за вподобайки. Акції з 30 грудня 2024 року по 5 включно січня вже 2025 року. Зі знижкою зараз освіжувачі повітря по 37 гривень 300 мл. Дякую вам за коментарі. Не пам'ятаю, чи сказав, чи не сказав. Дякую вам дуже за вподобайки. Набір блоків для унітазу 2 штуки по 59 гривень зараз. Тобто штучка 30 гривень, грубо кажучи, виходить. Таблетки для бачка в унітаз до 150 зливань. Змивань написано 18 гривень. Засіб спрей Galax для ванної кімнати 500 грамів 88 гривень. Засіб для прочистки зливних труб 17 гривень. Засіб для видалення накипу 50 грамів 9 гривень. В акції також ось ці освіжувачі повітря в об'єм їх 500 мл, досить великий. І ціна їх зараз зі знижкою 37 гривень. Є різні аромати. Капсули для прання Саніті. В упаковці 10 капсул, це універсальні капсули, зараз зі знижкою 59 гривень. Дуже хороша ціна. Одна капсула виходить 5 гривень 90 копійок. Відбілювач кисневий Місіс Хелен. Тут ціна зараз зі знижкою 111 гривень, цілий кілограм. Також в акції кисневий плямовивідник Сіла 900 грамів 109 гривень. І цієї ж марки Сіла є відбілювач 900 грамів, також 109 гривень. Відбілювач для кольорових та білих речей. Ось такий у відерці 950 грамів 109 гривень. Дуже хороша знижка на ось цей засіб для миття підлоги. Тут цілий літр 25 гривень. Бальзам для миття посуду літровий, є декілька видів, 59 гривень. Так, є ось такий екзотик і є ось така суниця. Літровий доместос зараз в магазині Аврора по ціні 105 гривень. Засіб спрей Сама від плісняви. Ціна зі знижкою 74 гривні, дивно. А тут стоїть зовсім інакша ціна. А, це не туди поставили оцей засіб, не туди поставили. Бачите, як ось цей засіб. Ось він. Містер Профі засіб від цвілі та грибків.
Кисневий відбілювач білі вітрила, пакування 500 грамів для білої білизни 59 гривень. Бос плямовивідник 19 гривень. Засіб Перлюкс, він йде вже із щіточкою. Ось тут щіточка знаходиться, 250 мл для видалення плям, 54 гривні зі знижкою. Господарче рідке мило, тут цілий літр, 29 гривень. Засіб для миття посуду 3 в одному, 45 гривень, тут цілий літр. Є в декількох ароматах. Зі знижкою можна придбати кондиціонер для білизни Savex. Об'єм не бачу, 800, да, 800 мл, 84 гривні. А ось цей кондиціонер-ополіскувач буде дешевше. Тут цілий літр по 49 гривень, також декілька ароматів. Грюнвальд порошок вагою 800 грамів можна використовувати в пральній машині для ручного прання 59. Кондиціонер для білизни Тізорі 119 гривень. Спробуйте, хто не пробував, дуже хороша. Зі знижкою зараз засіб Піна Сама для миття посуду 69 гривень 300 грамів. Засіб Аврора для миття посуду 500 грамів 15 гривень. Засіб для прання порошок Галус. Пакування кіло 700, він зараз зі знижкою 99 гривень. Так, тут у нас засіб для прання Сама є універсальний літровий, є для кольорового, також літровий, по 42 гривні, і той, і той. Засіб спрей для чищення кухні 500 мл зі знижкою 49 гривень. Засіб для прання Велі, точніше гель для прання універсальний 4 літри 139. І засіб для прання, гель для прання 3 літри 88 гривень. В акції зараз ось такі пластикові кошики, вони зі знижкою, ціна 44 гривні на 3,2 літри. Так, ось ці дозатори для мила кольорові знову поставили на знижку 77 гривень, вони так і коштували тиждень тому. 22 гривні зі знижкою прищіпки бамбукові, тут 20 штук, пластикові 34, 24 штуки. Тут 50 штук пластикові прищіпки, 39 гривень.
Ось такі можна придбати за 39 гривень. Пакування 20 штук. Хочу вам показати ось такі кошики, органайзери. Це новинка. Вони йдуть з двома ось такими гачками. Гачки можна десь прикріпити, точніше десь повісити ось таким чином. <laughs> Я сміюсь з тим, що чого тільки не придумають, 69 гривень. Але все пластик. Але річ цікава. Ой, дивіться, що мені під руки потрапило. Пилосос ручний, автомобільний. Я, до речі, хочу сказати, що і вдома, в принципі, вдома на пилососи є ж насадки такі, да, дрібонькі, коли щось попадає між, забивається у диван там. Хороша така штучка, 6 насадок, 399 гривень. Ось такі насадочки. Досить хороша штучка. Так, це новинка. Привезли ось такі відра на 10 літрів з педалькою. Ціна 299 гривень. Дивіться, яка цікавий салатник. Стінки невисокі, досить цікавий. Це також пластик. Зараз скажу ціну. В одному кольорі чомусь. 55 гривень. О, а оце я пам'ятаю. Я ще так на нього дивився, чомусь він мені подобається, не знаю. Хоч і пластик, але досить він цікаво зроблений, надзвичайно цікаво. І я вам хочу сказати, їх розібрали. По 49 гривень на 3 літри їх усі розібрали. А це новинка. Дуже багато ось таких контейнерів привезли. Квадратний, високий, з герметичною кришкою. Там, якщо побачите, є гума, кришка. Пластиковий, звичайно, що ж, і ціна його на літр 600 109 гривень. Так, добре, тут є ще ось такий прямокутний. Точнісінько так само все зроблено, герметичний, прогумована кришка. Досить зручний, бачите, для холодильника багато місця не займає, на літр 800 і ціна такої новинки 139 гривень. Так, і ще, мабуть, все. Я думаю, що це маленькі, але це такі самі. Да, все. Ось такі дві новинки. Ємність для сипучих, також прогумована кришка, закривається з двох сторін, пластиковий, 74. А це що таке? А, це знаєте що? Це для пляцків. І дивіться, який він великий. Він дійсно хороший. З ручкою, закривається з двох сторін. Бачу, що пластик дуже хорошої якості. Це, до речі, Турція написано, що Made in Турція. Ціна такого для пляцка 189 гривень.
Вони в двох кольорах у нас, в білому та ніжно-рожевому. А ось ці, я теж пам'ятаю, вони одного разу зникли, їх розкупили швидко і знову з'явились в магазині Аврора. Ось такі салатники у вигляді сердечок, багато кольорів. Ціна такого салатника 49 гривень. Контейнер прямокутний на 1,5 літра з кришкою пластиковий 29 гривень, для заморозки написано. 29 гривень набір посуду дитячого, 3 предмети. Ось ці я вам хотів показати, це як новинка, по 19 гривень контейнери пластикові з різними малюнками. Так, ось такий можна придбати контейнер на 800 мл за 15 гривень. Квадратний і трішки більше по 18 гривень на літр 200. Ланчбокс, 4 відділення, виделка, чи це ложка, чи виделка і ложка в наборі 49 гривень. Поставили зі знижкою зараз ось ці підставки для ножів та ножиць, кольори в асортименті. Досить хороша річ, тримач для кришок. Сушилки пластикові, точніше сушарка. І дивіться, це такий пластик, я б навіть сказав, це якась як гума. Вони такі як гума, скоріш, силіконові. Можна зігнути, ось так як на картинці показано, і всю воду вилити у раковину. Так, ціна такої сушарки досить немаленька. 199 гривень. Зі знижкою зараз чайник-заварник скляний, продається в коробці, також ситочко всередині, з бамбуковою герметичною кришкою 199 гривень. Набір стопок в наборі 4 штуки у чохлі, зараз зі знижкою 77 гривень. Стакан скляний низький 37 гривень. Привезли нові чашки до нас, ось такі цікаві, 77 гривень. Ще хочу вам показати ще також новинку, ось такий горошок. Ціна такої чашки 59 гривень на 340 мл.
Таця зараз зі знижкою 99 гривень. А ось такі кухлі зараз можна придбати за 29 гривень зі знижкою. Поставили зі знижкою зараз ось такий десерт. Написано, що чипси в молочному шоколаді 88 гривень і є ще в чорному. Також 88 гривень, 80 грамів. В акції Артек зі смаком грибів 16 гривень. Я ще знайшов зі смаком цибулі. Також 16. Цукерки. Це схожі на Рафаело, вони дійсно схожі зі смаком на Рафаело, 77 гривень зараз зі знижкою. Світоч, цукерки Стожари, 169 гривень. Хочу показати новинку, яка з'явилась в нашій Аврорі. Ось така чашка з сердечками, це вже День Валентина. <laughs> Ще там якийсь подарунок, набір подарунковий. Чашка порцеляна, склад праліне з молочного шоколаду з кремовою начинкою. А, ось тут ще, бачите, ось такий подарунок. А ось таку чашку можна придбати ще й з пакетиком чаю. <laughs> Оригінальний подарунок. Так, і ціну зараз взнаємо. Ціна ось такого 200, ого, 249 гривень, ось така чашка. Нормальна така серйозна ціна. Так, і де ж тут штрих-код? А ось тут він. І ціна такої із чайними пакетиками також 249. Новинка, ось таке деко скляне. Новинка в нашій Аврорі. Така тарілочка цікава. Ціна такої тарілочки, зараз скажу вам. Тут два штрих-коди. 88 гривень. Салатник скляний на літр 340. Форма для запікання 159 гривень на літр 720. І також вже привезли весняні підкладки, підставки на гаряче, під гаряче на стіл. 9 гривень, дуже хороша ціна. Сумка бананка 99 гривень, кольори в асортименті. Що я говорив, дуже хороший на дотик цікавий матеріал. Дуже багато відділень тут. Ну, ось так вона буде мати вигляд, виглядати, дивитись. Дуже багато тут замочків різних. Ось таку зараз можна придбати за 69 гривень. Також сумка бананка зі знижкою. Або навіть і за 4 гривні. Подивіться, яка знижка. Була 119, зараз лише 4 гривні. Чоловічі, бачу, також ціна знижена по 29 гривень. Також зверніть увагу, чоловіча ось така сумка нагрудна. Вона як рюкзачком зроблена, також є багато відділень. Зараз по 29 гривень, були 129, знижка майже 80%.
29 гривень ось такі косметички в золотавому та такому червоному кольорі. Ось такі чоловічі косметички по 49 гривень зараз зі знижкою. Досить дуже велика, гарно зроблена, хороша якість бачу. Ну, звичайно, що ж, штучний дермантин, але все одно такий хороший, твердий. Ціна зараз зі знижкою цієї косметички 99 гривень. Також сумки для леді зі знижкою в двох кольорах, в біжевому найкрасивіший, ну і така ще в чорному є. Ціна зараз зі знижкою 129 гривень. Хочу показати ось таку новинку, вона ще має шлейки через плече чи на плече. Також для леді. Там сканер не працює, тому я бігаю через пів Аврори. Ціна такої новинки, зараз скажу вам, 88 гривень. Хочу вам показати, які привезли дуже красиві рушники до нас в магазин Аврора. І такий колір мені дуже сподобався. А, тут же ж сканер не працює. Дуже мені сподобався цей рушник, він для тіла, це великий розмір, ціна його 299 гривень, метр 40 на 70. Ще знайшов новинку, ось такий бамбук тут намальований, це вже, мабуть, для обличчя, трішки менший, 50 на 90 розмір, 149 гривень. І ось такий рушник в ціні 299, такий, як я вам тільки що показував, тільки з інакшим візерунком. Це також новинка, рушники. Зараз подивимось, який розмір і ціну. 229, метр 35 на 70. Також новинка в нашій Аврорі, ось такі рушнички для обличчя невеличкі, і ціна їх, зараз вам скажу, 119 гривень, 40 на 70. Не пам'ятаю, чи ці були, але все одно вам покажу. І зараз подивимося на ціну на ці рушники. Це також такі невеличкі, ось такою вишивкою для обличчя, 77 гривень. 149 гривень ось такі капці жіночі кімнатні. Капці жіночі кімнатні 229 гривень, також кольори в асортименті. Капці для малечі 169 гривень, кольори також в асортименті. Ще я знайшов ось такі закриті, також є різні кольори, 229 гривень. Відкриті, також в різних кольорах для принцес, а можливо і для королеви. 199 гривень.
Чоловіча білизна 99 гривень. Білизна жіноча. Трусики для хлопчиків, для дітей по 49 гривень. Новинка в нашій Аврорі. Дитяча піжама утеплена з динозаврами. Ціна 159 гривень. Для хлопчиків і для дівчаток. Бачу, склад хороший, тому можна купувати. Хочу вам побажати економних покупок, всього найкращого. Нехай у вас все буде гаразд і до наступних відео з вами скоро ми побачимось.